Усім привіт! Сьогодні я хочу з вами приготувати десерт Пташине молоко. Все дуже просто, легко та швидко. Самий головний інгредієнт в цьому десерті – це світло. Я дочекалася, поки ввімкнуть світло, і тепер будемо готувати. Я вже підготувала все, щоб це було швидше. Тому починаємо. Для початку я буду поступово казати, що нам потрібно. Для початку нам потрібно взяти чотири яйця і відділити жовтки від білків, тому що нам потрібні одні білки. О, а у мене тут по два жовтки. Буде складно. Оп. Ну, все готово. Все ми прибираємо в сторону. Далі нам знадобиться міксер. Ми будемо збивати наш білок з щепоткою солі. Куди мені підключитися? Напевно, сюди. Так. Беремо щепотку солі, додаємо до білка і збиваємо до пінки густої. Довго збивати не треба, а до густої пінки. Погнали! На даному етапі це ми залишаємо. Так, далі ми беремо якусь ємкість, у мене це невеличка кастрюля, і виливаємо туди чотириста мілілітрів молока.
Все, молоко я відправила. Потім додаємо сорок грам цукру. Теж відправила. І останнє, що ми додаємо, це агар-агар. Угу. Потрібні ножиці. Вмикаємо газ і перемішуємо, доки воно не закипить. Після того, як воно закипить, ми проваримо ще одну-дві хвилинки і все, і вимикаємо. Молоко в мене закипіло. Тепер хвилинку я його проварюю. Найголовніше, щоб воно не збігло, що воно питається зробити. Усе. Все готово. Що ми робимо далі? Далі ми беремо рукавичку. От тільки одягнути мені її треба навпаки. Удобно мені буде. І беремо потрошечку, додаємо молоко до нашого білка. І поступово це змішуємо. Наступний крок, який ми робимо, це я підготувала форму, на всякий випадок я її знизу заслала чи обгорнула фольгою, для того, щоб вдруг що витече. І беремо нашу цю суміш і відправляємо у форму. Гаряче в холодильник ставити не можна, тому ми почекаємо, поки воно остудиться, і відправимо до холодильника.
Наступне, що ми будемо робити, це беремо любую чорну шоколадку і грам сорок масла. Ламаємо нашу шоколадку і відправляємо в кастрюлю. Ага. Вона у мене просто була в холодильнику, тому вона тверда. Так, шоколадку ми сюди відправили. Відправляємо сюди масло. І далі ми знову йдемо до нашої плити, вмикаємо газ і розтоплюємо це все. Ну все, шоколад наш розтанув. Дістаємо основу. Вона вже застила. Бачите, може ще всередині не до кінця, я не знаю. Але все ж таки вона застила. І тепер ми швиденько відправляємо сюди, зверху заливаємо нашим шоколадом. Давай, давай, давай. Так, лопаточкою його розрівнюємо, щоб воно усюди залізло. Давай, давай. Усе. Ось так трошечки розрівнюємо. І знову відправляємо в холодильник. Настав найочікуваніший момент – це спробувати наше пташине молоко, наш десерт.
Я ж надіюся, він застиг. Так, як його обережно покласти на тарілочку. Оп. Тільки не розвалюся. О. Зараз я вам покажу, який він у розрізі. Ось так він в розрізі виглядає. Ну що, оцінюємо наш десерт, який він вийшов. Будемо коштувати його. М, смачно. Тільки, виходить, у мене зверху він солодший, ніж знизу. Тому, якщо хтось любить, щоб чуть-чуть було солодше, то можна в білок додати, в молоко додати цукру трішечки більше. Я би додала більше. І так, мій вердикт по цьому десерту. Він не схожий на пташине молоко з магазину, він трішечки інакший. В магазині, напевно, знають секретний інгредієнт. І ще мені б хотілося, щоб він був чуть-чуть солодший. Тому в молоко, оцю жижу, яку ми варили, я би додала трішечки більше цукру. Тому що я люблю, коли солодко. А так, смачно. Ну, було б солодше, мені було б смачніше. Отак от я скажу. Тому готуйте, пробуйте, пишіть свої коментарі, пишіть, як вам сподобалось чи ні. Може, ви щось знаєте, що можна ще додати, щоб було смачніше. І все, дякую, що були зі мною. Дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. Всім пока-пока!